Брати Грімм, бабуся Завірюха. Жила була на світі вдова, і мала вона дочку, а ще жила у неї пасербиця. Пасербиця слухняна та вродлива, а дочка й на обличчя негарна, і ледацюга страшенна. Та, звісно ж, вдова дочку свою любила і все їй прощала. А натомість усю свою невдоволеність виміщала на пасербиці. Вона примушувала її багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку пасербиця мала біля колодязя прясти. І так багато примушувала вдова її прясти, що нерідко і кров виступала у дівчини на пальцях. І от одного разу, заливши все веретено кров'ю, пасербиця нагнулася, щоб набрати води помити його, і впала в колодязь. Падаючи, вона знепритомніла, а коли прийшла до тями, то побачила, що лежить на зеленому лузі, де повно повнісінько квіточок. Дівчина пішла далі, аж бачить, стоїть піч на галявинці, а в печі хлібці печуться. І просять вони дівчину. Ох, вийми нас, дівчино, з печі швидше, а то ми згоримо, ми вже готові. Узяла дівчина лопату і вийняла хлібці з печі. І пішла вона далі. Бачить, стоїть яблунька, а яблучок на ній рясно-рясно. Яблуня й гукнула до неї. Ох, потруси мене, дівчино, дуже прошу. Яблучка гілочки гнуть до землі, не маю сили тримати. Почала дівчина трусити дерево. Яблука, мов дощ, на землю попадали. І доти трусила вона яблуньку, доки не залишилось на ній жодного яблучка. Зібрала дівчина яблука вкупу і пішла далі. І ось нарешті підійшла вона до хатинки. У віконечко виглядала старенька бабця, яка мала великі-превеликі зуби. Дівчина злякалася і хотіла втекти, але стара її зупинила. Чого ти мене боїшся? Краще залишайся. Якщо добре працюватимеш, тобі добре у мене буде. Ти мені тільки стели постіль гарно, збивай перину краще, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, тоді на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама бабуся Завірюха.
Дівчина погодилась і залишилась працювати у старої. А оскільки вона була слухняна, працьовита і все вміла робити, то й стара була її роботою задоволена. Перину й подушки вона так збивала, що пір'я летіло на всі боки. Добре жилося дівчині у бабусі Завірюхи. Ніколи її Завірюха не сварила, а годувала, на відміну від мачухи, ситно та смачно. Але все-таки почала дівчина сумувати за своєю домівкою і сама зрозуміти не могла, за чим і за ким сумує, адже жилося її у бабусі набагато краще, ніж у мачухи. Але як би добре не жилося на відстані від домівки, все ж вдома краще. Отож одного разу каже дівчина старій: «Я дуже сумую за рідною домівкою. Як ви мене добре не приймайте, а все ж я не можу тут більше залишатися. Мені дуже кортить рідних побачити». Зрозуміла її бабуся Завірюха і відповіла: «Мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене працювала. За це я сама покажу тобі дорогу додому». Взялися вони з дівчиною за руки і пішли до великих воріт. Ворота розчинилися, і коли дівчина проходила під ними, на неї посипався дощ із золотих монет. Насипалося їх дівчині у пелену і в кошик повно-повнісінько. «Це тобі нагорода за твоє старання», сказала бабуся Завірюха, і віддала їй веретено, те саме, яке вона в колодязі загубила. Потім ворота зачинилися, і дівчина опинилася неподалік від свого будинку. Зайшла вона в будинок, а півник, що сидів на паркані, сповістив: «Ку-ку-ріку! Наша дівчина прийшла! Повно золота принесла!» Як побачили мачуха та її дочка, скільки золотих монет принесла пасербиця, то навіть сварити не захотіли, були з нею привітні та лагідні, щоб дізнатися, де вона золото взяла. Розповіла дівчина їм про все, що з нею сталося, а мачуха відразу ж захотіла, щоб і її ледацюга потрапила до бабусі Завірюхи, щоб стала вона також багатою. А проте забула їй сказати, що треба бути старанною та багато працювати на совість.
Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя, та дівчина надто старатися і вчитися прясти не хотіла. Вона кинула веретено у колодязь і стрибнула слідом за ним. І впала вона, як і її сестра, на той самий прекрасний луг, де росло багато чудових квітів. І пішла вона тією самою стежиною, і невдовзі дійшла до печі, а хлібці до неї загукали. Ох, вийми нас з печі, інакше ми згоримо. Та ледацюга відповіла: Не буду я об вас руки бруднити. І пішла далі. Потім прийшла вона до яблуньки і мовила до неї яблунька: Ох, потруси мене, прошу, дівчино, потруси. Яблучка рясно на гілках ростуть, до землі їх хилять, сили немає витримати. Поспішаю я дуже, проказала дівчина. Так і дивись, що яблуко мене по голові вдарить. Так і дійшла ледащиця до будинку бабусі Завірюхи. Вона їй не злякалася, адже була попереджена сестрицею про її великі зуби. І так само, як названа сестра, найнялася ледащиця на роботу до бабусі Завірюхи. Першого дня вона дуже старалася, намагалася побороти свої лінощі, збивала перину бабусі щосили, аж пір'я летіло у всі боки. А наступного дня лінощі взяли своє. Вранці ледве прокидалася, перину збивала в півсили. Набридло бабусі Завірюсі тримати таку служницю. Вона й прогнала її. Повертайся но ти додому. А ледащиця дуже зраділа. Вона ж бо подумала, що зараз їй насиплють повно золотих монет. Провела її бабуся Завірюха до тих самих воріт. Та коли виходила вона з них, на неї замість золотого дощу смола полилась. Оце тобі й нагорода за таку роботу, промовила бабуся Завірюха і зачинила ворота. Прийшла ледащиця додому, а півник, що сидів на колодязі, побачив її і закричав: Кукуріку! Будуть сміятися всі на селі! Заходить дівчина вся у смолі! І залишилася вона така замурзана смолою на віки, до кінця життя. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.